Слава Україні! Угода між Україною та Індією. На Хмельниччині правоохоронці викрили інтернет-шахрайку. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського п'ять хвилин на головне. Україна та Індія погодили чотири документи про співпрацю у сферах медицини, а саме меморандум між Державною службою України з лікарських засобів та контролю за наркотиками та Центральною інспекцією з контролю за стандартами лікарських засобів МОЗ Індії. Також співпраця у сфері сільського господарства та харчової промисловості. Підписаний також меморандум щодо гуманітарної грантової допомоги для розвитку громад та програма культурного співробітництва на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Про це повідомив Володимир Зеленський. Правоохоронці викрили ще дві групи зловмисників, які незаконно продавали зброю, знайдену в деокупованих регіонах України. Про це заявила Служба безпеки України. За результатами спільних заходів на Київщині, а також у Запорізькій, Львівській, Рівненській та Чернівецькій областях нейтралізовано дві злочинні групи. Серед вилученого у фігурантів арсенал російських автоматів Калашникова, бойових гранат та понад п'ятдесят тисяч набоїв різного калібру. Затримано одразу дев'ятьох учасників банди. Під виглядом волонтерів вони вивозили трофейні зразки озброєнь з місць колишнього боєзіткнення. Потім фігуранти відновлювали бойові характеристики пошкодженої зброї у підпільних майстернях, які облаштували в одному з гаражних кооперативів столиці. У подальшому зловмисники підшукували потенційних покупців засобів ураження через особисті зв'язки у кримінальних колах. Для конспірації учасники угрупування відправляли замовлення поштою, а гроші за нього отримували на банківські картки, оформлені на підставних осіб. Інші фігуранти підшукували своїх клієнтів через власні рекламні оголошення у Даркнеті. Зловмисникам загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Хмельниччина в скорботі. З глибоким смутком Ямпільська селищна рада повідомила про страшну та болючу звістку. Захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, загинув житель села Лепесівка Стасюк Валентин Віталійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Про дату та час поховання загиблого героя буде повідомлено додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава воїну. На Хмельниччині правоохоронці викрили інтернет-шахрайку. Вона через чужі зламані акаунти крала гроші. Про це розповіли у прокуратурі. Жінка, яка вирішила підзаробити криміналом, мешкала у Шепетівці. Їй двадцять сім років. За даним слідства, підозрювана у месенджері Телеграм створила вірусне посилання і розіслала його рандомним телефонним номерам, які їй запропонував бот.
Коли отримувачі переходили за посиланням, то вводили там дані, жінка отримувала доступ до їх акаунтів. Далі через зламані сторінки вона писала контактам повідомлення з проханням позичити гроші. Правоохоронці викрили порушницю і оголосили двадцятисемирічній жінці підозру у шахрайстві, вчиненому в використанні електронно-обчислювальної техніки. За цією частиною статті їй загрожує ув'язнення на строк від трьох до восьми років. Будьте уважні та не довіряйте підозрілим повідомленням. Завершується будівництво укриття, яке буде одним із найбільших на Хмельниччині. З'явиться воно у Городоцькій громаді. Про це розповіли у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Отже, укриття розраховане на тисячу людей. Це споруда, яка здатна буде витримувати серйозні виклики, а у мирний час виконуватиме завдання освітнього характеру. Завершення будівництва заплановане на жовтень цього року. В обласній військовій адміністрації вказали, за час будівництва, а це два роки, з державного бюджету на проєкт було виділено понад тридцять чотири мільйони гривень, а з місцевого – двадцять п'ять мільйонів. Долучайтесь до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного і спокійного дня. Бережіть себе.